Візит китайського лідера до РФ – це приниження Росії. Хтось подивиться на це як на великий здобуток Путіна, але це великий здобуток для Китаю. Адже Путін повністю став васалом цієї країни. Разом з тим, перемога України і падіння Росії означає неймовірне послаблення Китаю як такого, з його ідеєю формування двополярного світу. Про це заявив Арсеній Яценюк під час інтерв'ю з Дмитром Гордоном.
Для Китая це ключовий союзник на європейському континенті. Для Китая Росія виконує функцію в тому числі і послаблення західного світу, так як ця війна висосує ресурси найбільше, самий дорогоцінний, це те, що неможливо відновити. Це людське життя українців, а фінансові військові ресурси – це Заходу. І Захід займається тим, щоб допомагати Україні, щоб Україна встояла. І таким чином значний ресурс відтягується від інших проблем, а в світі проблем дуже багато. В тому числі відтягується ресурс від того, що турбує Китай, а це Тайвань.